Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, скажіть, за допомогою чого ми можемо говорити? Так, ми можемо говорити за допомогою рота, горла та язика. А що ми вимовляємо? Правильно, ми вимовляємо звуки. Якщо скласти деякі звуки, то що може вийти? Молодці, якщо скласти звуки, то вийде слово. Ми знаємо багато слів. Є слова короткі або довгі, слова, які означають якийсь предмет або дію. А що утвориться, якщо скласти кілька слів? Утвориться речення. Речення – це кілька пов'язаних між собою за змістом слів. Речення завжди щось повідомляє. Зараз я скажу речення, а ви скажете, про що або про кого це речення вам повідомило. Тато миє посуд. Про що повідомило нам це речення? Так, про те, що тато миє посуд. На вулиці дуже холодна погода. Про що повідомили в реченні? Правильно, про холодну погоду на вулиці. Є різні речення – довгі, короткі, ті, які повідомляють, або ж ті, які запитують. У коротких реченнях може бути навіть одне слово. Дітки, тепер пропоную разом порахувати кількість слів у реченні, а також сказати, про що у реченні повідомлялось. Іде дощ. Про що повідомлялось у реченні? Так, про те, що йде дощ. Скільки слів у цьому реченні? Йде дощ. Так, в цьому реченні два слова. Наступне речення. Діти ростуть. Про що повідомлялось у реченні? Правильно, про те, що діти ростуть. Скільки слів у цьому реченні? Діти ростуть. Правильно, в цьому реченні два слова. Кіт грається хвостом. Про що повідомлялося в реченні? Так, про те, що кіт грається хвостом. Скільки слів в цьому реченні? Кіт грається хвостом. Правильно, в цьому реченні три слова. Жук повзе. Про що повідомлялося в реченні? Так, про те, що жук повзе. Скільки слів у цьому реченні? Жук повзе. Правильно, в цьому реченні два слова. Квіти розцвітають. Про що розповідається в реченні? Так, про те, що квіти розцвітають. Скільки слів в цьому реченні? Квіти розцвітають. Правильно, в цьому реченні два слова. На небі світить сонечко. Про що розповідається в реченні?
Так, про те, що в небі світить сонечко. А скільки слів у цьому реченні? На небі світить сонечко. Правильно, в цьому реченні чотири слова. В магазині є іграшки. Про що розповідається у реченні? Так, про те, що у магазині є іграшки. Скільки слів в цьому реченні? В магазині є іграшки. Правильно, в цьому реченні чотири слова. Молодці, дітки. На минулому занятті ми вже тренувалися придумувати речення. Давайте повторимо це вміння, але складатимо речення не за картками, а за ілюстраціями. Наприклад, пес бігає. Скільки слів у цьому реченні? Так, два. Дівчинка поливає дерево. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, три. Їжачок спить у нірці. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, чотири. А які речення вийшли у вас? За наступними ілюстраціями спробуйте скласти речення та порахувати кількість слів у ньому самостійно. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію та скласти речення з двох слів. Наприклад, родина вечеряє. Тепер пропоную скласти речення з трьох слів. Наприклад, родина вечеряє вдома. Тепер пропоную скласти речення із чотирьох слів. Наприклад, уся родина зібралася разом. Дітки, а які речення вийшли у вас? Дітки, тепер пропоную уважно послухати речення та сказати, воно довге чи коротке. Мама щовечора читає улюблену книжку. Так, це довге речення. Кіт вмивається. Правильно, це коротке речення. Дітвора весело грає у футбол на вулиці. Молодці, це довге речення. Птахи літають. Так, коротке речення. В канцелярському магазині можна придбати альбом, фломастери та фарби. Правильно, це довге речення. Струмочок дзюрчить. Молодці, коротке речення. Мобільний телефон – дуже зручний пристрій. Так, це довге речення. Вітряно. Правильно, це коротке речення. На небі ні хмаринки.
Молодці, це довге речення. Весною розцвітає багато квітів, особливо на луках. Правильно, це довге речення. Дітки, наостанок пропоную за зразком прикрасити квітку. А наше заняття закінчилося. До побачення!